Зерно куплять тут, в Таращі безпосередньо.
Базу, сформувавши базу, ну, ми будемо купляти там, де воно буде якісне і дешевше, по-любому.
Да, да, да. Ну, сто відсотків. <clears throat>
Ясно, що чим далі ми купляємо, тим затрати на доставку збільшуються, логістика, все.
Ну, логістика і все, да.
Де нам буде вигідніше, для того, щоб можна було максимально.
О.
У нас програма рахує рецепт на сьогоднішній день. От ми на сьогоднішній день для е, бройлерів ми маємо е, три рецепти. Старт, гровер, фініш.
Угу.
Ми задаємо згідно рекомендацій, які отримує виробник пташки із інкубатора цепльонка, цепля. Вони мають чітку, будемо казати, методику для ефективного вирощування її. І згідно цих норм ми і розробляємо комбікорм.
Угу.
Програма отримала, отримала вхідні дані. Ми порахували тоді на, тоді там наші е, затрати, які йдуть виробничі, і отримали ціну комбікорму. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, була втрачена база реалізації продукції роздрібна. Все менше і менше з війною, з усім люди менше брали комбікорм, і наше завдання за рахунок підприємств, які промислово вирощують, і ці об'єми будуть задовольняти виробничі потужності, щоб мати конкурентну продукцію.
Угу.
Наше завдання зробити якісно і безпосередньо зробити на підприємство.
Ну,
Да, так як ви бачите, ми те, що говоримо, ми на секунду не зупиняли виробництво, щоб людей не відправляти додому.
ну, молодці.
Е, і підтримуємо запаси для роздрібної торгівлі, тобто клієнти й далі отримують е, продукцію, всі маршрути повністю працюють. І ми вже залучилися з збутом, це з Кибинецької е, ферми і також нашого Калинового.
Угу.
І ще паралельно, бачите, тримаємо, тобто мало того, що вони отримують е, свою продукцію, то ми ще, бачите, тримаємо, набиваємо склад асортиментом.
Угу. А хто, ну, конкуренти основні от по комбікормах у нас взагалі?
То я, я вам так скажу, да, конкуренція велика, але ми якби будемо дивитися просто на цінову політику, а по якості, думаю, Віталій дасть гарний показник.
Да? Угу.
Саме більший конкурент – це сам, будемо говорити, той, хто вирощує, той, хто займається вирощуванням.
Вони самі,
Вони будують свої комбікормові заводи.
ну зараз, да, технології.
На сьогоднішній день сама правильна спарка – це виробничник, той, хто вирощує.
Ну, щоб <clears throat> сам процес.
І він забезпечує себе. Маючи отакі потужності, сміливо можна шукати ще такі партнерські стосунки, де можна працювати не на коротку виробив, продав, А ти виробив, в тебе взяли цю продукцію, ти відслідковуєш, як вона працює, наша продукція.
Угу.
Якщо є потреба, оперативно реагуємо на те, щоб вона давала ефект. Тому що економіка, вона вимагає цього.
Угу.
Може, не знаю, реклама, не реклама, але ми можемо даже де, інколи і своїм конкурентам на своїх потужностях виготовляти, коли вони не справляються. Таке бувало.
Так, так і є.
Угу.
Є, що вони просто своїми не справляються, а в нас є можливість потужності свої дати під е, їхні.
Тобто, да, чи що колись... Да, ви запитали за конкурентів, я кажу, немає конкурентів. Чому?
Угу.
Тому що навіть той конкурент, який може, да, не справлятися з об'ємом
Ринок великий.
Угу.
або ставати десь на ремонті потужності, і той конкурент до тебе сам може прийти і сказати,
Вони орендують ваші?
Так, навіть такі ситуації бувають.
виручіть, виручіть, будь ласка. Да. І це, розумієте, велика проблема сьогоднішнього дня, всі дивляться конкуренти. У нас один конкурент, то там трошки, розумієте, агресор.
Угу. Ну да.
А в нас немає конкуренції, у нас всіх має бути партнерство. От і все. Дивіться, навіть якщо декілька виробників сам-, самого корму є на ринку, там десять, двадцять, п'ятдесят, це круто. Знаєте чому? Тому що, дивіться, є конкуренція, росте якість і падає ціна.
Це якість, ціна.
І виграє хто?
Да, ну, кінцевий споживач.
Все правильно.
Абсолютно вірно.
Все просто. Так що конкурентів немає, я вважаю.
А у нас, от, якщо брати от, <clears throat> обсяги реалізації, то у нас от кінцева якби, ну, пропорція, да, оптова торгівля і роздрібна. От чого в нас більше?
Так.
Більше от саме роздрібна приватний сектор купує, чи...
Був приватний сектор, але ми зайшли вже як нові власники, і в нас додалось два великих господарства, які ми будемо, то зараз опт, гурт буде переважати.
Угу. Угу. Оптом.
Зараз будемо далі працювати, да, тому що так.
Угу. Ну, тому що ж насправді ж кажу, всі ветаптеки забиті нашим. Сьогодні купував там для кішки дещо, от, оп, дивлюсь, ЕКОРМ лежить, причому нова. Ну,
Так, так, так.